Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Страшний листопад двадцять п'ятого року російське угрупування на Сумському напрямку опинилося в стані системної кризи. Протягом попередніх тижнів росіяни здійснювали постійні спроби прорвати оборону, атакуючи одразу кілька ділянок лінії зіткнення, північні підступи до Шостки, райони на схід від Глухова, сірі зони між прикордонними посадками і трасами, що вели до тилових складів. Інтенсивність артилерійських ударів і хвилі штурмових дронів не дали стратегічних результатів. Остання спроба росіян організувати прорив закінчилась численними втратами і падінням морального стану особового складу. У відповідь за рішенням Генштабу під командуванням генерала Залужного було розгорнуто масштабну операцію з посилення оборони, розміщено додаткові батареї систем П П О, прибули бронегрупи з натівською технікою, роти контрдиверсійних підрозділів перекрили сірі зони, лісосмуги, розгорнули мобільні команди операторів дронів «Камікадзе», інструктори союзників здійснили повну координацію підготовки резервів для контратак. Механізовані підрозділи під Сумами провели серію швидких маневрених ударів по аванпостах росіян. Бронегрупи висунулися одночасно на трьох напрямках. Цілі визначили оператори безпілотників, розвідувальні групи артилерія накривала позиції в режимі загороджувального вогню протягом перших шести годин операції. Знищено понад сорок одиниць техніки, уразили склади боєприпасів у лісосмузі біля Краснопілля, підірвано кілька опорних пунктів з російськими підрозділами. За даними перехоплень, втрати особового складу були критичні, понад сто п'ятдесят загиблих. Не менше трьохсот поранених. Частина підрозділів залишила рубежі без наказу. Психологічний надлом. Українська розвідка фіксувала ознаки морального краху угрупування Р Ф. Командири батальйонів відмовлялись особисто вести підлеглих у бій. Зафіксовано масові рапорти про поранення. Як привід уникнути бойових дій в окопах залишились лише зведені групи мобілізованих. Переговори по радіо супроводжувались панічними закликами про відступ. Почалась хвиля, друга хвиля контрударів. Удари наносили мобільні групи на бронетехніці. Артилерія працювала по точках розосередження. Дрони камікадзе уразили штабні машини і склади боєприпасів. Одночасно в тилу росіян активізувались диверсійні групи, що вели обстріли і створювали ефект оточення. За даними розвідки, резерви, що мали прибути з Курської області, частково не доїхали. Частина особового складу дезертирувала, логістика боєприпасів фактично паралізована. Телеграм-канали російського військового середовища публікували хаотичні зведення, визнаючи втрату контролю над низкою ділянок. Підтверджено точковий удар по польовому командному пункту, розгорнутому в колишньому ангарному комплексі. Пряме влучання ракети призвело до обвалу двох поверхів. Загинуло не менше двадцяти офіцерів технічного персоналу, поранено понад сорок військових. Протягом трьох діб операції загинуло понад триста військовослужбовців Р Ф, поранено понад шістсот, знищено понад сімдесят одиниць техніки, втрачено склади і польові штаби на кількох напрямках. Ці цифри стали найбільшими одноразовими втратами російських військ на Сумщині за весь час війни. Джерела повідомляли про спроби командування змусити залишки підрозділів тримати позиції погрозами трибуналів і публічних покарань, але значна частина особового складу намагалася або відступити, або саботувати накази. Вранці першого почалися спроби організованого відходу росіян на, на більш вигідні позиції.
Під прикриттям артилерії проводили евакуацію поранених, залишали спалені склади, щоб не допустити захоплення. Інженерні підрозділи мінували дороги. Військові джерела оцінюють морально-психологічний стан угрупування Р Ф як критичний. Командири говорять про системну катастрофу. Особовий склад деморалізований. Російські телеграм-канали визнають кризу на Сумському фронті. Тактичне значення: Україна отримала ключові рубежі, завдала масштабних втрат особовому складу і техніці противника. Втрати противника понад двісті загиблих, шістсот поранених, критично зруйнована логістика, резервні сховища. Стратегічні наслідки: зниження наступального потенціалу Р Ф на північному напрямку, психологічний ефект, остаточний надлом бойового духу, розпад вертикалі управління серед польового командного складу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.